Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео SQL Connection, використовуючи Hibernate Session. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, а якщо є бажання, працюючи із Hibernate, звернутися на рівень нижче і використати простий або нативний JDBC, тобто Java Database Connection. Чи можна так? На жаль, або ні, Hibernate Session напряму не має жодного метода, щоб отримати java.sql.Connection. Це інтерфейс, за допомогою якого ми можемо підключитись до бази даних. Але ми можемо викликати метод doWork, який приймає інтерфейс Work, або doReturningWork, який приймає інтерфейс ReturningWork, і всередині яких можна використати нативний JDBC. Давайте декілька слів про інтерфейси Work і ReturningWork. Отже, Work – це інтерфейс, який надає контракт на виконання окремого фрагменту роботи JDBC. Має метод execute, на який ми приймає параметр connection, в якому можна отримати це з'єднання connection до бази даних. Тобто в цей метод приходить як параметр connection, і ми його просто використовуємо. Інтерфейс ReturningWork надає контракт на виконання окремого фрагменту роботи JDBC, але такий як Work інтерфейс, але повертає результат роботи. В нього є метод execute, він теж приймає параметр connection і повертає T. Тобто він типізований. Коли ми його реалізуємо, нам потрібно вказати, що ми хочемо повертати. І ось цей метод буде повертати те, що ми вказали при створенні його типізації, в якому можна отримати з'єднання connection до бази даних. Фактично все те ж саме, що і в Work, але він ще й повертає якийсь результат. І для початку давайте ознайомимось з нашою сутністю, з нашим класом Person. Entity, в принципі, щоб зробити з нього сутність, наша ID і name. Все, в принципі, більше нічого немає. Нам не потрібно асоціації, так як ми будемо працювати з JDBC, тому я, в принципі, їх все прибрав. Чисто ID просто і name щось поставити, щоб можна було щось змінити, наприклад. І так, ми використовуємо оновлення наших таблиць, тому вони оновлюються, в принципі, і створюються автоматично. У нас немає ніяких таблиць, в принципі, створюється в нас тільки одна. Наш person. Запускаємо, дивимося.
Так, створилась наша табличка person, ID і name. Дивимося. Refresh, супер, створилось. Тепер можна працювати. Збереження. Використовуючи stream, використовуючи список з 11 стрінгів, по кожному з них викликаємо метод, передаючи кожен раз string сюди, і нашу сесію, яку ми беремо Session Factory, Open Session, і, звісно, зробимо транзакцію, тому що в метод createPerson ми не тільки створюємо нашого персона, сетимо цей name, який буде приходити кожного разу новий, ми робимо тут ще persist, тому нам потрібна відкрита сесія і транзакція. Потім транзакцію робимо commit, session close, все. І буде збережено наших 11 персонів. Запускаємо. Супер, 11 персонів створено. Робимо таке rows. Всі молодці, всі створились. Далі. Давайте отримаємо, вибачаюсь, цей метод застарілий. Цей метод треба використати. Так. Вибачаюсь. При підготовці був збій. Спочатку get person work. І так, ми отримаємо нашу сесію. Звісно, відкриваємо транзакцію, робимо наш список персонів і в сесії викликаємо метод doWork. Сюди передається як параметр інтерфейс work. Отак він виглядає з одним методом. Фактично це є функціональний інтерфейс. Але ми можемо одразу його тут і реалізовувати. Не треба реалізовувати в окремому класі, ми можемо зробити, Java нам це дозволяє, тут його реалізовувати, і методи, які в нього абстрактні, нам теж треба їх реалізовувати. Сюди приходить connection, і цей connection ми тут вже і використовуємо. Це є наш plain JDBC, тобто звичайний нативний JDBC, тому що ми використовуємо тут connection. І у connection ми беремо prepared statement, кажемо просто select from person. Тут насправді ми можемо робити з маленької букви, тому що це вже не SQL у нас або JPQL, це просто нативний запит. Отримаємо prepare statement, кажемо execute query, отримаємо результат. І як старі добрі часи працюємо з result set, next і поїхали. Тобто next нам Повертає boolean. Якщо є, то ми його отримаємо. Result set get long ID і ставимо сюди по ID, тому що у нас в person є ID і name. Ми можемо як брати по назві, в принципі, давайте нагадуємо, ми можемо і по індексу ID, індекс буде 1, потім getString буде 2. Або по назві. Ніякої різниці, в принципі. Але треба знати, що еліаси повертаються такі, як треба. Щоб ми брали ID і name, якщо там буде повертатися там person нижнє підкреслення ID або там person нижнє підкреслення name, то ми не отримаємо результат. Нам конкретно потрібні такі самі еліаси, які повертаються з нашого запиту. Потім persons add. І отак от while result next ми отримаємо всі дані, які ми можемо з нашого запиту. Тобто всі 11 персонів. Сетимо в person. І наприкінці, в принципі, можемо навіть так зробити, щоб 100% переконати, що це за сесією виконується. І ніяких додаткових запитів не буде. І так, дивимось. Наш список персонів, size 11. ID 1, в принципі, і ID 11. Можемо всіх подивитись. Але я думаю, всі 11, якщо є, то це ті 11, які в нас збережені. Давайте подивимося, що можна ще зробити з нашим connection ом. Так як у нас тут виходить фактично лямбда. Про лямбда це з 8 Java, але не суть. Ми не можемо передавати сюди як параметр щось змінне. Тобто ми не можемо передати сюди, наприклад, int і дорівнює там 0. І його тут робити, наприклад, і дорівнює, так, і дорівнює 2. Тут буде помилка. В лямбді нам потрібно використовувати тільки ті, що є final. Тобто фактично керувати об'єктами. Тому я використав atomic integer, вибачте. Але мені просто потрібна кількість. Дивіться, що я тут роблю? Теж вся логіка та сама. В нашому work я отримую connection, prepare statement, кажу онови в тут знову табличці, а не в сутності Hibernate. Табличку person вистав set name і таке значення, яке я буду передавати потім через prepare параметр, prepare statement set string 1 і поставлю hello. Тобто фактично тут буде hello. Name дорівнює hello, where ID дорівнює 2. Дивимось. ID у нас тут дорівнює Oakley. Отже, тут буде hello.
І результат роботи execute update повертає ID. Ой, ID. Int. Кількість виконаних рядків. Тобто ми тут чітко вказали ID 2, то у нас буде повернуто ID 1. Якщо б ми не вказували where, то у нас було б всі 11. Тому що у нас без where. Так, давайте запустимо. І так, у нас, в принципі, atomic integer count 1. Я тут спеціально виставив мінус 1, тому що або може повернутися від 0 і до наш integer, так, то max integer. А так, щоб подивилися, що у нас взагалі сюди щось сетиться, я виставив просто мінус 1. І так, count дорівнює 1. Отже, у нас виконалось з одним рядком. Hello. От, наприклад, давайте я приберу where і давай всі рядки є в базі даних, будуть змінені на hello name там. І нам повернеться скільки? 11. Тобто ефект на 11 рядків був. Навіть якщо у нас тут вже було hello, все рівно він підходить під це. Тобто я просто переписав, бачите, hello. Добре. Є ще один варіант. Знову помилка. Що ж це таке? Я вибачаюсь. Нам потрібно оцей метод. З попереднього відео. Ці методи були. Добре, давайте подивимось. Все те ж саме. Отримуємо сесію, починаємо транзакцію і викликаємо метод не doWork, а doReturningWork, якщо ми хочемо отримати результат виконання цього методу. Тоді ми використовуємо ReturningWork interface, вставляємо integer, реалізуємо цей метод, і він поверне integer. І цей метод теж поверне integer, коли виконається реалізація цього інтерфейсу і сам цей метод. І ми отримаємо integer. Наприклад, booksCount. Давайте persons count, а не books. Жах. Так, ми отримаємо connection, робимо prepare statement, select count ID. Тобто, дістань мені, будь ласка, і порахуй, скільки всього ID-шек from person. Без уточнення, без where, тобто все, що є.
Prepare statement, execute query, отримаємо result set, робимо result set next і беремо просто get int. Бачите, по одинички, тому що я не знаю, що він поверне. Він, в принципі, повинен мені повернути отак, от count ID. Або якщо я хочу типізувати під alias, наприклад, просто, наприклад, ID, нижнє підкреслення, count, наприклад, ось так. Тоді я точно можу звертатись до нього і знаючи, як він буде ID, там, наприклад, count. Але давайте спочатку зробимо через один. Запускаємо. Отримую persons count 1. Тобто в цьому випадку нам потрібно 100% отримати результат. Нам не потрібно просто оновлювати так і передавати якісь параметри всередині, потім в нього сетити якісь зміни, і все, ми отримаємо в нашому класі ці зміни. Якщо ми точно хочемо отримати результат, ми можемо повернути виконання цього результату з допомогою ReturningWork і методу doReturningWork. Давайте, в принципі, поставимо тут ID count. Буде, в принципі, те ж саме. 11. Ну, до речі, якщо приберемо, то він повинен повернути так само. ID count. Так, давайте зараз. Чи буде такий alias? Ні, не буде. Бачите, він підставляє щось, якийсь свій конкретний alias, тому ми цього і не знаємо. Треба робити, наприклад, в PostgreSQL отут і дивитись, що він поверне, і тоді ми будемо знати, який alias тут підставляти. Але краще всього підставляти свій alias, отак от робити і все, якщо ви хочете конкретно. Ну, або через число, якщо ви знаєте конкретну ID-шку результату, який вам виконується, і нам треба повернути get int і 1. Все те ж саме. Все, ось таким ось чином ми можемо повернути результат виконання нашої роботи. Отже, якщо ми вже використовуємо ORM, таку як Hibernate, і нас все влаштовує, все супер класно, Hibernate робить багато за нас роботи. Але є якісь моменти, де нам треба спуститись на рівень нижче і використати plain JDBC. Ну, в принципі, connection, там, prepare statement, statement, callable statement і так далі. Result set, все, що з цим, в принципі, plain JDBC пов'язано.
То напряму ми не можемо цього отримати. Ми можемо просто викликати метод ReturningWork і передати туди, наприклад, ReturningWork, або викликати метод doWork і передати туди work, в який вже приходить connection, і його можна вже використовувати для того, щоб зробити нативні запити до нашої бази даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.